Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Привіт-привіт, мої любі! Діти, а відгадайте на загадку. Є великий, є малий, є вантажний, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це, малята? Так, малята, це машина. Погляньте на неї уважно. Розкажіть про машину, яка вона? Машина велика чи маленька? Так, вірно, велика. А якого кольору машина? Так, червоного. А машина з дерева чи з металу? Металева. А що є у машини? Назвіть її частини. Так, колеса, кабіна, кузов. А навіщо машині потрібні колеса? Вірно, колеса потрібні, щоб машина могла їхати. А які ж вони? Так, колеса чорні, гумові, круглі. А що знаходиться в кабіні? Вірно, місце для водія. А що можна перевозити в кузові машини? Так, пісок, меблі, книги, іграшки. А хто ж кермує машиною? Так, вірно, водій. Малята, якщо машина перевозить вантажі, то вона називається вантажівкою, тобто вантажною машиною. Вантажівка кількатонна возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Малята, тож куди навантажують вантаж? Вірно, у кузов. Молодці. Малята, тож скажіть, хто сидить у кабіні? Так, вірно, водій. А що ж робить водій?
Так, кермує машиною. А де їздять машини? Вірно, на дорозі. Хто кермує рухом машин на дорозі? Так, світлофор. Світлофор зітхає в тузі. Любі друзі, любі друзі, завжди слухайтесь мене, і нещастя вас мине. Малята, світлофорчик має три різнокольорових ока, що світяться по черзі. А давайте з вами пригадаємо, які ж ці кольори і що вони означають. Так, перший колір світлофора – це червоний колір. Другий, нумо підказуйте мені. Так, жовтий. А третій зелений, молодці. Скажіть но, а що означає червоний колір світлофора? Вірно, малята, що стій, не можна переходити дорогу. А жовтий колір? Розумнички, жовтий колір світлофора означає, що треба зачекати та приготуватися до руху. А зелений колір світлофора? Так, він нам каже, йди, можна переходити дорогу безпечно. Молодці!
Велика та швидка автівка перевозить вантажі. Так і зветься вантажівка. Це, звичайно, знають всі. Молодці, діти, ви дуже гарно все слухали та запам'ятовували. А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей!